Всім доброго здоров'я. Зима, практично середина грудня. Сніг. Так з вечора він почався. Такий мокрий, трохи з дощем, трошки просто сухий. Температура нульова, ну сьогодні до, до плюс два буде. Спінінгова риболовля запланована, з човна, може чуєте. Там Олег ще докачує лодку. Двоє з Олегом і ще зараз Юра. Е, товариш приїде. Але не знаю, чи він з човна буде, чи на живця ловити. Щука, сьогодні щука. Як вона буде таку погоду клювати, що це скільки снігу на воду впало. Будемо бачити. Погода, ну скажімо так, яка є, така є. Вибирати не приходиться, тому що зараз ще тиждень другий, вже морози такі будуть нормальні, що вже заплести з човна не вийде. Зверху на воді такий кількасантиметровий слой снігу стоїть. Рясний сніг нападав, він не розтоплюється. Так, приманки взяв, ну, воблерки, Тіні Мегалон, Косадака Корт R і DUO Realis Quad Minnow Jackall, як парочку воблерків. І підготував вдома і силікони. Силікони. Будемо кидати сьогодні фети. На цій водоймі вже був, так добре працюють фети. Keitech і від цього, і від селекта. три і два, три і вісім дюйма такі силікони. Я на штопорі е, з трійником. Спінінговий комплект від фаворита. Фаворит Тотем спінінг. два п'ятдесят чотири довжина. Тестом шість двадцять чотири. Катушка Фаворит Сапфір дві тисячі п'ятсот ес. Чи буде щось сьогодні, чи не буде. Що такого снігу нападало на воду. Деякий час перестав сніг і знову пішов. Поки що без покльовок ми. Навіть тичка не було.
З такого снігу на, на воді важко ловити. Але що зробиш? <laughs> Маленький щупачок, але такий клює вона. Так класно, що ти клюнув.
І попасти, ну.
Щупачок такий зловив. Невеличкий. Вищук. Можливо, цьому році остання. А може одна з останніх, але дійде до того, що з рибалку буде вже туговато. Ми вже скільки часу? Півтора-дві години. Ну півтора десь точно, ні? Ловимо. І на двох одна покльовка. У мене ще спіймав щуку. Олег поки покльовки не видів сьогодні. Здається, що стало наоборот холодніше, правда?
Ну.
Щось на кольцях вже починає шаркотіти шнур. Кидаємо різний силікон, більший, менший, кольори теж. Щось перебираємо. Зараз ще воблер покидаю.
Ага. Ти прямо на ходу пішов?
<laughs> Відчепилась. Наша дрібонька. Ще менша за попередню. Ну і ще на воблерок половити. Зловив?
Ну. Супер шнурок.
Ага.
Чи блісна більше за цей шнурок. Мама.
Зачепив тіні мегалон.
Мінус воблера, що дуже довго робиться проводка. Якщо потрібно обловити велику площу, пошук активної риби, то це точно не та приманка. Але якщо десь є якийсь корчик, камиш, попри який сподіваюся, що там щука все-таки є, яку треба виманити, то цей воблерок та люкс. Так, що це? Тіні Мегалон. Це вже на воблер взяла. Пливе щучка. Менший силікон кидаєш, більший силікон. Власне, воблер розмір щуки той самий. Поп'ємо чаю. Наплавали на меншій воді, глибші. Попри камиш. Різні приманки, що, скажімо так, на воблер зловив. Одну зловив, одна зійшла. На коливалку Олег зловив. На силікон я скільки спіймав? Одну, дві, одну, зійш... одну витягнув, одна розщепилась. І все мале. Все смачного.
А, тут немає.
О! А яка то година? День такий короткий. Ти, ти на що на коливалку далі?
Ні, я собі там чекав зелений такий все.
Ага. От зараз силікон злетів. А він же такий розбитий був.
Ну, поміняв силікон на щуку.
Ну. Це сьогодні найбільша така. Метрів десь сорок. Keitech Swing Impact Fat три і два дюйми.
А що
Тут же сніг розтопився, лише там, що коло берега видно, стоїть він на воді. Тут на воді вже весь розтопився. Ой, співає.
Нічого себе. <laughs> Ну.
Добре, що хоч почало клювати.
Серйозно? Що за більше?
Не знаю. Вже підсак. Вже трошки більше за цю.
Точно, точно.
О. Окунь, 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 окунь. О, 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 о. Горбачевський. А? <laughs> Це красота. Аж в обід проклюнулась рибка. О. Цього ми вже візьмемо.
А,
Це класно.
там ще є?
Щукенція, щукенція. Щучка. І зараз вже кидаємо, кидаємо без покльовок. Був такий короткий вихід, може сьогодні і не буде вже. Олег стоїть титановий поводок, в мене флюорокарбон нуль сімдесят три. Я ж такий сантиметрів десь сорок-сорок п'ять поставив довгий поводок. Саме, щоб парусність було більше.
Є. Удар.
Більше така.
А, вот.
На, на коливалку виловив щукенцію.
Ну, це більше. О, о. Що, є, так?
Ну.
Ну, це цікавіше, бо воблер дорогий.
Окунець, окунець, окунець. Я візьму, візьму, візьму. О, хе-хе-хе.
Зараз інструмент полетів. Нормально такі клювали окунець.
Це я. Не попередній більший, але і цей.
Ну, але це воно.
Але цей такий кабанчик. Файно. Так потрохи вже щось і, і підловили. Є. Та, окунця візьму. Шнурочок маленький. Але я тобі ще зранку казав, клади цю коливалку і не міняй. Ну, я бачу, що в тебе знов склались дружні відносини. <laughs> Один одного знайшли. Рахуй на силікон ноль риб сьогодні в тебе і три риби на коливалку. А по часу ти на коливалку менше ловив. Не треба підсаки, якщо щучка.
Ай.
О, заїв. Оп, не сюди, а у воду.
Е, той біг.
Баба.
Клади сюди. Я сюди їх потирав.
Але зранку, після перших двох годин риболовлі, коли тільки одна покльовка у мене була, думав, що сьогодні буде таки значно гірше. Година третя, можна сказати, з однієї сторони обід, а з другої сторони вже під вечір. Тому що там за півтора години вже почне темніти. Правда? Почався дощ легенький. І з половини дванадцятої до першої ось така найбільше риб спіймала, напевно, за той час, а потім все.
Спінінг чохлити ще трошки зарано. Відкрита вода і можна ловити. Хоч леде кілька рибин за день, але це риболовля. І то цікаво. Не знаю, чи буде ще до Нового року відкрита вода. Як буде, ще буду знову їхати. Ти, Олег, що кажеш?
Я хочу додому, я змерз.
Ха-ха-ха, Олег замерз. Три, три хвости зловив. Кілька покльовок мав. Я трошки більше зловив. Два такі гарні окуні. В принципі, задоволений. Але холодно, все-таки зима <laughs> вже. Ну таке, друзі. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Посилання на снасті буде під відео. Сьогодні як і на воблер зловив, так і на силікон. Олег на коливалки. Ну, все можна зловити, але вихід все-таки короткий за день. Все, друзі, до зустрічі.